Депутати Одеської міськради до свого шефа українською не звертаються, лише російською. Такі побажання своїм підлеглим особисто висловив мер міста Олексій Костусєв. Мовляв, Одеса історично російськомовна, такою і має залишитися. Аби створити мові сусіда ще комфортніші умови, тут її вирішили оберігати державним коштом. На збереження російської одеська влада виділила понад 800 тисяч гривень і на додачу дозволила школам та дитсадкам обирати собі мову навчання між українською та російською. Активістка руху «Не будь байдужим» Оксана Левкова із мером готова посперечатись.
Якщо Костусєв вважає, що немає проукраїнськи налаштованих людей, то він помиляється. Безліч хороших проукраїнськи налаштованих з високим IQ людей працюють на те, щоб Одещина, ну і, зокрема, звичайно, Одеса була не Хохляндією, не Малоросією, а таки Україною.
Запровадження двомовних шкіл та дитсадків в Одесі мер міста називає проявом демократії. Міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник не проти такої політики. Ба більше, урядовець за розповсюдження такої мовної демократії і у вишах.
Вищі навчальні заклади, на мою думку, мають бути абсолютно автономні і обирати викладання мови англійську, українську, російську, різні курси.
Небайдужа Оксана Левкова попереджає, така демократія може дорого обійтися рідній мові.
Є такий цікавий прикол, ну, в певних областях сказали би пришпил. Хочеш двомовності – вивчи українську. Мова метрополії завжди, на жаль, з'їдає мову колонії. Якщо дозволити двомовність, то українська піде на спад.
Як пішла на спад білоруська, коли мову сусіда, російську, у 98-му поставили на один щабель з рідною. Нині білоруська – рідкість навіть у школах, особливо міських. За даними ЗМІ, тут менше 2% учнів навчається питомою мовою, а у містах Бресті та Могильові всі школи лише російськомовні. Подібний сценарій малюють песимісти і для України. Якщо русифіковані регіони перетворяться на русифікаторів, уже з 2060 року, прогнозують, українська поступово згасатиме. Врятувати її можуть лише самі українці. Готових вийти заради неї на майдани більше, ніж поборників російської, розповідає соціолог Володимир Іщенко.
Скажімо так, проти російської мови мобілізуються набагато частіше, ніж за російську мову. Тобто, скажімо, радикальні українські націоналісти, вони набагато частіше протестують, ніж проросійські сили.
Приводів озброїтися лозунгами і транспарантами задля захисту рідної мови найближчим часом буде чимало, прогнозує соціолог. Політики, каже, все частіше порушуватимуть мовне питання. Хтось аби здобути додаткові бали напередодні виборів, хтось аби відволікти суспільство від соціально-економічних проблем. Ярослава Куцай, Влад Каретник, 5 канал.